Ефір марафону продовжує команда каналу "Ми Україна". Усе найважливіше на цю мить просто зараз. Я, Ігор Пупков, починаємо. 12 людей поранені, а двоє у критичному стані. Серед постраждалих 16-річний хлопець. Росіяни напередодні двічі вдарили по спальному району Харкова і знову керованими авіабомбами. Найбільше постраждав водій тролейбусу. Він опинився найближче до місця влучання. Йому ампутували обидві ноги, і зараз медики борються за його життя. Інші поранені – це перехожі. Руйнувань зазнала місцева інфраструктура, розповіли у прокуратурі.
Внаслідок цього авіаційного удару зруйновано приватне підприємство, зруйноване кафе, пошкоджено об'єкт харчування, автомийка, знищено 4 цивільні транспортні засоби. Крім того, пошкоджено два багатоповерхових житлових будинки.
Найзапекліші бої на фронті ведуться на Куп'янському напрямку Харківщини, а також на Покровському та інших донецьких напрямках. Про це у вечірньому зверненні заявив президент Володимир Зеленський. Він провів спецнараду на базі РНБО і Ставки. Говорили про виробництво РЕБ, дронів, ракетну програму та протидію російським кабам.
Складна тематика, і якщо по РЕБ, по дронах, по ракетній програмі ми бачимо хороші тенденції, то із протидією російським бомбам ще треба дуже багато зробити. Деталі сьогодні обговорили, альтернатив не може бути. Україні потрібні системи і тактики, які дозволять захищати наші позиції, наші міста і громади від цих бомб. І це зараз фактичний основний інструмент російського терору і просування окупанта.
Україна буде ухвалювати власні рішення щодо того, чи бити західною зброєю по військових цілях на території Росії. Про це на слуханнях в Сенатському комітеті з закордонних справ заявив держсекретар США Ентоні Блінкен. При цьому він додав, що Сполучені Штати такі удари не заохочували. Американський дипломат також підкреслив, що сподівається на те, що Київ отримає усю військову техніку, яка їй потрібна для оборони від російської агресії.
Last time that he appeared before us, this committee, which was last year.
We've rallied 50 countries over the last few years because of Ukraine's defense to provide the weapons it needs to defend itself and push back against Russian aggression.
Якщо йдеться про схвалення атак за межами України, ми цього не робили. Але Україні доведеться приймати свої рішення. І я хочу переконатися, що вона отримає обладнання, необхідне їй для ефективного захисту.
And when it comes to the naval attacks outside of Ukraine,
Євросоюз посилить санкції проти Ірану. Серед причин такого рішення називають підтримку Тегераном терористичних угруповань на Близькому Сході та в регіоні Чорного моря, а також військову співпрацю з Росією. Про це повідомляє агенція Reuters. За її інформацією, до чорного переліку, який запровадить ЄС, увійдуть 10 нових фізичних і юридичних осіб, причетних до іранської оборонної та промислової сфер.
Країни Євросоюзу запроваджують санкції проти Ірану не вперше. Останнього разу обмеження посилили минулого тижня після того, як Тегеран атакував Ізраїль. Тоді до санкційного переліку потрапили виробники шахедів, металургійні підприємства та автопромисловість. Інформаційний пункт рекрутингу до армії запрацював на Львівському залізничному вокзалі. Відтепер тут можна отримати інформацію щодо вакансії в ЗСУ та посад у військових підрозділах. Біля інфостійки чергують працівники, які допоможуть зацікавленим зорієнтуватися у потрібній інформації. Це вже другий інформаційний пункт в Україні. На початку травня схожий запрацював на столичному вокзалі. За словами уповноваженого Міноборони з питань рекрутингу Олексія Бежевця, щодня через нього проходить сотня людей, частина з яких уже знайшла своє місце в українській армії.
Тут можна дізнатися адреси наших центрів. На сьогодні їх вже існує 21 по всій Україні. Звичайно, що найближчі у місті Львові. Так само дівчата підкажуть, як туди максимально швидко можна під'їхати чи зателефонувати. Якщо люди з Львова від'їжджають в інші міста, їм так само підкажуть, де вони ще можуть звернутися до рекрутингових центрів, отримати необхідну інформацію і знайти себе в армії.
Порядка 11 тисяч пасажирів в добу проходить через вокзал, тому це є правильно, це правильне рішення. Ось, і тому Укрзалізниця підтримала саме цей пілотний проект. І я думаю, що і надалі ми на інших вокзалах будемо його відкривати.
Блогери, ведучі та волонтери кілька годин працювали офіціантами у львівських закладах, аби зібрати кошти на ЗСУ. Акцію організували до Дня кельнера і зробили її благодійною. Усі чайові, зароблені відомими львів'янами, скеровували на закриття військових зборів. Хто зголосився бути офіціантом і які суми донатили гості, розкаже Олександра Стасишин.
Доброго дня. Чи готові щось замовити?
У формі офіціанта з блокнотом у руках керівник школи гостинності приймає замовлення у Михайла Шевелюка, який сам навчає офіціантів. Сьогодні важлива місія – отримати щедрі чайові.
Буду пропонувати наші фірмові страви, розповідати про них. У нас є полуничне меню, спаржеве меню. Кожному столику гостями, з якими я буду працювати, буду розповідати про те, що сьогодні всі чайові, мої, зокрема, будуть передані на якусь з бригад Збройних сил України.
Без досвіду офіціанта, але з бажанням допомогти війську згодився стати кельнером і львівський блогер Доберманко.
Все, закликайте людей. Можна йти працювати.
Володимир Андрієв почав волонтерити з початком повномасштабного вторгнення. За цей час, каже, разом з підписниками на ЗСУ зібрали понад 140 мільйонів гривень. Останній збір – 15 авто для сил оборони. Сьогодні у ресторані збирає на машину для вогневої роти.
Все, банка поповнена. Перший донат, Льоха.
Це для тебе, Олексійко.
Перші два столики плюс 1200 гривень. Переконаний, чесно, коли ті, хто має можливість відвідувати заклади громадського харчування, пам'ятає про армію.
Має бути такий принцип, що скільки ви витратили в закладі, стільки маєте задонатити. І я вважаю, це рівносильно. І я не кажу там на мій збір, я завжди кажу збір, якому ви довіряєте, або на перевірені фонди.
Сфера гостинності у час війни переживає не найкращі часи, кажуть в управлінні туризму. Тож, аби підтримати тих, хто на передовій, відомі львів'яни організували акцію для ЗСУ.
Найкращого часу, ніж сьогодні, немає, але дуже важливо, який сенс і зміст ми вносимо в ту чи іншу подію. 17 відомих львів'ян зголосилися стати сьогодні на кілька годин кельнерами. Кожен з них має свою мету, свій збір військових.
А поки у Львові підраховують загальну суму зібраних чайових, запитів від військових і зборів, аби їх закрити, не менше є.
Або ви донатите зараз, або ви потім воюєте на стороні Росії. Тут все просто.
Зі Львова Олександра Стасишин, Володимир Яжбинський. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.
Сьогодні протягом усієї доби по всій території України будуть діяти графіки погодинних відключень світла. В Укренерго пояснили, за посиленням графіків стоять погодні умови. У більшості областей очікується підвищена хмарність, через яку сонячні електростанції будуть змушені знизити виробництво енергії. Таким чином, в енергосистемі збільшиться дефіцит. Інформацію, коли саме будуть застосовані відключення, публікують обленерго.